Вітаю вас, дорога церква, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, любов'ю, якою Він робить чуда в нашому житті, як тільки що ми співали. З Його любов'ю ми можемо любити один одного, з Його любов'ю ми можемо виконувати те, що Він бажає дати нам, щоб ми були сильніші, щоб ми були щасливими. Це все робить Його любов до нас. Ми продовжуємо читати зараз послання до Галатів кожного тижня, і я продовжу з 16 по 21 вірш. Друге послання до Галатів, з 16 по 21 вірші. А коли ми дізнались, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми увірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Коли ж, шукаючи виправдання в Христі, ми й самі показалися грішниками, то хіба Христос слуга гріху? Зовсім ні. Бо коли я будую знов те, що був зруйнував, то сам себе роблю злочинцем. Бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і віддав за мене самого себе. Божої благодаті я не відкидаю, бо коли набувається правда законом, то надарма був умер Христос. Приблизно в 42-му році в Галатії була народжена перша церква християн. Тоді містами Галатії проходив Павло з служінням Євангелія. Але в 44-му, в 45-му роках вже туди завітали юдеї, християни, які почали вчити іншому вченню. Вони почали вчити що людям для того, щоб спастись, спочатку треба виконувати закон. Їм треба обрізатися, їм треба виконувати різні-різні моменти, які каже закон. Для чого був даний закон? Господь дав закон людині, коли вона почала дуже сильно грішити. Спочатку не було закону, а відношення з Богом у мужів Божих є для нас гарним прикладом, так як Авраам увірував в Бога, і він став другом Божим по вірі своїй, так і Ной, Мойсей, Давид, Яків. Вірою ми набуваємо відносин з нашим Богом. Але люди почали багато грішити. Люди почали приносити жертви істуканам, різним золоту, різним виробам. <clears throat> Навіть поки Мойсей був на горі, ми пам'ятаємо з спілкування з Богом, вони встигли зробити собі божка в вигляді буйвола чи корови і почали поклонятися йому. Щоб уникнути цього, Господь дав людям закон, щоб навчити їх, що є воля Божа, щоб показати, щоб цих гріхів стало менше. Але Бог розумів, що людина не може виконати його. Це не під силу людини. Хоча Господь хотів, щоб люди дуже перестали робити зло для себе, щоб вони згадали про Господа, про Творця. Але Бог знав, хто може виконати цей закон. Друзі, Господь дав закон, щоб він був зірцем на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який може виконати закон, який прийшов в цей світ, щоби спасти людей, щоби ми сьогодні могли вірою в Нього Знайти в собі сили, вірою в нього, дати місце і бути щасливими. Христос багато вказує нам на періоди свого життя, коли Він ходив по землі і казав, що події його життя, вони підкреслювали виконання закону. Він казав, бо так повинно було статися, так повинно було бути для спасіння нашого, друзі. Чим відрізняється Павло від юдеїв, які прийшли, щоби дати нове вчення, які надіялися на себе? Павло ревнував, бо Павло особисто пізнав Бога. Його торкнувся Господь особисто. Він не міг мовчати. Йому не байдуже було те, що виходило навколо нього. Як особисто прийняв Божу відповідь Павло, Савл. Як особисто прийняв її колись любий муж Божий, до якого торкався Господь. Як сьогодні особисто приймаю Бога я, який торкається мене сьогодні. Ми пам'ятаємо, як Давид роздирав свою одежу і падав на підлогу, тому що він розумів, що діється в його стосунках з Богом. Як особисто сприймав Бога Саул. Ви пам'ятаєте, навпаки, коли він надіявся на себе, коли На відповідь Божого призиву любові, смирення, довіри Богу, людина робила ще більше зло і втрачала своє життя, втрачала Божу присутність. Знаєте, коли Господь торкнувся мене, моє життя змінилося. І сьогодні, коли Він також продовжує і не залишає, дивлячись назад, я бачу своє життя, яке вів мене Господь. Які відносини в мене з Богом сьогодні? Які наші відношення сьогодні з Богом? Хтось плутає відношення з Богом, може плутати із законом. Може казати, що я можу в церкву приходити в шортах, я можу робити собі так, я можу молитися, як мені завгодно, слухати Слово, сприймати гріх, як не гріх, бо я вже не під законом. Але не буває маленьких деталей в нашому житті, друзі. Наше відношення, як ми сприймаємо сьогодні Господа, який особисто торкнувся сьогодні мене, який особисто дає мені можливість бути переможцем, бути людиною, яка може бути щасливою. Я зачитаю ще раз з 19 вірша. Що ж закон? Він був даний, бо коли я будую знов те, що я був зруйнував, то сам себе роблю злочинцем. Бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і віддав за мене себе. Божої благодаті я не відкидаю, бо коли набувається правда законом, то надарма Христос був умер. Христос зробив, друзі, для нас те, що ми самі для себе не могли би ніколи зробити. Нехай йому буде слава за це. Амінь.